Привіт! Як і обіцяла, записую відгук про ці два парфумовані спрейчики. От, мені особисто більше подобається ось цей краш, він такий більш фруктовий і лайтовий, як на мене. Дуже цікаво відкривається на шкірі, але він ну, не такий прямо, знаєш, драйвовий. А тут фруктові нотки, кавун, диня, персик, ну ось такий от він. От, мені здається, що його дуже так класно, просто собі для настрою. А ось цей, він називається Лямур, а, і він дійсно ось такий більш еротичний. Тут а, кажуть, що <laughs> у складі цукерки, ну він, от я його собі нанесла, я б не, я б не сказала, що він такий солодкий, але от в ньому щось дійсно таке присутнє, а, трошки він начебто приторний, але дійсно він може бути ну, таким сексі-сексі, тому що е, буває так, що нам хочеться щось такого солоденького і незвичайного. От. Тому, якщо, наприклад, для хрещениці моєї я візьму ось цей, а для більш старшої дівчинки, їй вже чотирнадцять, то я думаю, що це буде лямур якраз саме яблучко. От.